Доброго дня, любі дітки! Привіт! Помашіть ручкою. Я рада вас бачити сьогодні на занятті. Але перш ніж розпочати, давайте також привітаємося з нашими ручками. Привіт, наші ручки! Потерли ручки. Привіт! І привітаємося з нашими ніжками. Потупали ніжками. Туп-туп-туп-туп-туп. Привіт, наші ніжки! А тепер давайте привітаємося з нашими вушками. Привіт, наші вушки! Привіт! А тепер привітаємося з нашими очами. Привіт! Привіт! А тепер привітаємося з нашими щічками. Привіт! Всі, щоб проснулися. Привіт! І з нашим ротиком посміхнулися. Привіт! Привіт! Дітки, молодці! А тепер подивіться, хто до нас прийшов в гості. Це Петрик. Привіт, Петрик! Привіт! Петрик хоче з вами познайомитися і розповісти про свою сім'ю. У Петрика є тато. Скажіть, тато, тато. У Петрика тато дуже добрий і дуже веселий. Він завжди посміхається. Давайте і ми з вами посміхнемося. Молодці. І ще раз. Молодці. Ще раз. Молодці. Також у Петрика є мама. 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 Мама готує дуже смачні блинчики. Давайте і ми з вами приготуємо. Пе, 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 пе. Ам! І з'їли. І ще раз. Пе, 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 пе.
Ам! І з'їли. Молодці. І ще один блинчик. Пе, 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 пе. Ам! Молодці. А ще у Петрика є сестра. Подивіться на неї, яка гарна. Сестра. Сестра. Сестра дуже любить кататися на гойдалці. Давайте і ми виконаємо вправу гойдалка. Піднімаємо язичок вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці! А ще у сестри є гарна лялька, і вона з нею грає, бере на ручки і гойдає, і співає. А. Відкриваємо ротик і поспіваємо. А. І ще раз. А. І ще раз. А. Молодці! А також у Петрика є бабуся і дідусь. Баба і дід. Баба, дід. І вони Петрику готують смачне варення, дуже смачне. Давайте покажемо, яке. Потрібно облизати верхню губку і нижню, верхню і нижню. Молодці! Ось яке смачне варення. Петрик, а для того, щоб твоя сім'я була ще дружніша, ми тебе навчимо, як потрібно лагідно називати свою, своїх членів сім'ї. Послухай уважно, ти і наші дітки також послухають.
А тепер назвемо кожного із членів сім'ї лагідно. Мама, матуся, мамуся, матінка, мамусенька. Наступним буде тато. Татко, татусь, таточко, татуню. Донька, донечка, доненька.
А як лагідно назвемо сина? Синочок, синочка. Баба. Лагідно буде бабуся, бабуня, бабусенька. Дід. А лагідно буде дідусь, дідуню, дідусечку. Як гарно. А сестра? Сестричка, сеструня. Як чудово, малята. Брат. Як же ж буде лагідно? Братик, братусь, братусик. Чудово, друзі!
Дітки, а тепер Петрика сім'я хоче з вами пограти в гру «Хто зник?». Подивіться уважно, на картинці є мама, тато, сестра, дід, баба і Петрик. Подивіться уважно і запам'ятайте. А тепер один, два, три. Хто зник? Подивіться, кого нема? Нема мами. Мами. Молодці. Мами нема. Ану, дивіться ще раз уважно. Запам'ятовуйте. А тепер кого не стало? Нема тата. Тата. Молодці. Ану ще раз подивіться уважно, запам'ятайте. Один, два, три. Кого нема? Баби. Немає баби. І останній раз пограємо. Запам'ятовуйте. Кого немає? Петрика. Немає Петрика. Петрик вирішив з нами пограти. Ось яка чудова гра. Які ви сьогодні молодці! Як багато ми з вами сьогодні зробили. І з язичком пограли, і навчилися лагідно називати наших членів сім'ї. Які ви розумнички! Дякую вам! До нових зустрічей! До побачення!